Уявіть собі крісло, яке не просто підлаштовується під вас, а буквально стирає межу між комфортом і невагомістю. Звучить фантастично, але це реальність, яку пропонує Cougar Magus. Привіт, друзі! З вами Михайло і ви на каналі Епіцентр. Тут ми тестуємо техніку і чесно ділимось враженнями про неї. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наші наступні огляди. Ну а ми починаємо з того, що Magus – це крісло, створено для тих, хто проводить годинні сесії в іграх, роботі чи просто в пошуках максимально зручного положення для відпочинку. Головна ж фішка крісла – це електронний нахил, який дозволяє плавно змінювати кут сидіння без жодних обмежень чи зайвих рухів. Ну а щоб довгі сесії були максимально зручні, під елементами керування розташовані USB-C та USB-A порти. Ще один важливий момент – анатомічна підтримка. Інженери Cougar подбали про те, щоб кожна частина тіла мала свою зону комфорту. Крісло підтримує тіло у природному положенні, знімає напругу з шиї, спини та ніг. Тож навіть після кількох годин сидіння ви не відчуєте втоми. Magus Gray буквально відтворює ефект невагомості. Коли ви повністю відкидаєтесь, коліна підіймаються вище корпусу, а отже покращується кровообіг і навантаження на суглоби зменшується. Це відчуття складно описати, але воно справді нагадує політ, коли тіло стає максимально розслабленим. Оббивка крісла зроблена з імітацією льону, яка добре пропускає повітря, тому навіть після кількох годин сидіння вам буде комфортно. Всередині поєднано щільну піну, пружини та поліефірне волокно, що дає баланс між м'якістю та підтримкою. Сидіти зручно і тіло відчуває опору там, де це потрібно. База крісла витримує до 150 кг і вільно обертається на 270 градусів. Це означає, що ви можете повернутися до столу, телевізора чи навіть сусіднього столика. І все це без жодних обмежень. Плюс є бокова кишеня, яка на диво практична. У неї легко поміститься пульт, телефон чи навіть блокнот. Дрібниця, але в повсякденному житті дуже зручно. Особисто мене Magus вразив відчуттям легкості та комфорту. Більшість крісел або надто жорсткі, або надто м'які.
А тут знайдено ідеальний баланс. Підтримка всіх зон тіла продумана до дрібниць, і це реально відчувається, коли сідаєш. Плюс сучасні фішки на кшталт USB-портів і електронного керування. А якщо ви хочете спробувати, як воно сидіти в такому кріслі, то приходьте до ТЦ «Епіцентр» і на шоурумах спробуйте, чи підходить воно саме вам. У нас дуже багатий вибір. Ну а дізнатись більше про це та інші крісла ви можете, як завжди, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Ну а на цьому в мене все. Бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Па-па! Ту-ту-тун-тун-тун-тун. Ту-ду-дун. Я не пам'ятаю мелодію з Термінатора 2, але ви зрозуміли. Па-па!